Попри свої порівняно компактні розміри, материнська плата MSI MAG B850M MORTAR WIFI формату MicroATX отримала відмінні функціональні можливості. Найперше, завдяки свіжій прошивці BIOS та продуманому охолодженню вузла VRM, вона підтримує будь-які процесори AMD, включно з топовими Ryzen 9. Для під'єднання відеокарти передбачений слот PCIe 5.0 x16, а два з трьох слотів M.2 також підтримують найсвіжішу версію даного інтерфейсу PCIe 5.0 x4. Серед додаткових переваг тридіапазонний Wi-Fi 7 із виносною антеною, 5-гігабітний LAN, топовий аудіокодек, діагностичні індикатори, один USB 3.2 Gen 2x2 Type-C та низка інших швидкісних інтерфейсів. А приємними бонусами будуть фірмові опції у вигляді кнопки для швидкого витягання відеокарти та можливість встановлення фронтальних M.2 накопичувачів без використання яких-небудь інструментів. З іншого боку, через компактні розміри на платі є лише один додатковий слот розширення PCIe 4.0 x4. Також третій роз'єм M.2 довелося перенести на зворотній бік, що ускладнить доступ до встановленого у ньому носія. А ще деякі спрощення торкнулися зони VRM.